Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків, яку я хочу почати з цієї позиції. Масло солодковершкове «Ситий двір» 180 грам. Ціна 80 гривень. Жирність 82%. Екстра 180 грам, 80 гривень, мінус 33%. Акції будуть діяти у всіх магазинах «Сільпо» по Україні з 4 по 10 грудня. Це вже друга частина, в якій я показую молочні продукти, м'ясо, рибу, також тортики, випічку. Ці у відділі м'яса. Почнемо з оцієї пропозиції: курячий фарш із філе з салом. Ціна за 100 грам 17,90, ціна за кілограм 179, також з 4 по 10 ці акції діють. Індиче стегно 229 гривень за кілограм. І також, це два рази індиче стегно вказано, 229 гривень. Куряче філе 19,90, гарна ціна для курячого філе 199 гривень за кілограм, замість 224. І на цьому тижні акція на куряче стегно з частиною спини. Ось воно так виглядає. 8 гривень, 80 гривень за кілограм. Далі печінка свиняча охолоджена, 5,99 за 100 грам, ну 60 гривень за кілограм. І яловичий язик 29,90 ціна за 100 грам. Свиняча лопатка без кістки, ціна гарна, 194 гривні за кілограм. Це вказано за 100 грам, 19,40. Далі свинячий ошийок без кістки, 23,90 за 100 грам, 239 гривень за кілограм. Бренд «Епікур» завжди ставить на акцію якийсь один вид свого м'яса. На цьому тижні буде діяти акція на крило двохфалангове курчат бройлерів. Ціна за кілограм 139 гривень. Тут вказано за 100 грам 13,90, також з 4 по 10. Запаковані вони десь по 800-900 грам. Супер пропозиція на пельмені «Левада», дивіться, три види, причому по 55 гривень. Є з молодою бараниною, так, 400 грам, я бачу, 55 гривень. Далі з молодою телятиною, також 55 гривень за 400 грам, замість 119. І пельмені з м'ясом індички, 400 грам, ціна 55 гривень за 400 грам. Хтось писав, що вони дуже смачні. Також класна пропозиція на млинці «Левада» з солодким сиром. Ось така ж упаковка 310 грам. Це я просто показую з м'ясом, тому що з сиром у них поки розібрали. Ну, в вашому сільпо вони можуть бути 34 гривні з 4 по 10. Класна пропозиція, 39% за отаку упаковку млинців, 34 гривні. Вони у них дуже смачні, ці з солодким сиром. Написано, котлетка душу гріє, на котлети мінус 45 по-київськи. Знайшла ці котлети, бренд називається Be-Food, якось так, да? Chicken Київ. 500 грам, ціна 229 гривень. Ці котлети йдуть з чесником та травами. На них знижка 37%. Також є знижка на ось ці котлети курячі для бургера. Від цього ж бренду 269 гривень, 500 грам.
Мінус 32%. А написано до мінус 45. Ну, буває. <laughs> Акції у відділі ковбаски та сосисок. Такі сардельки з курятиною від Глобино. Вони йдуть вищого сорту. 70 гривень за 300 грам. Нямські називаються. Далі нямські сосиски вищого сорту з індичкою 275 грам, 80 гривень. І також ось такі є нямські сосиски без оболонки вищого сорту. Так, це у нас з сиром ще бувають. Ну, тут ще є з сиром 80 гривень. Далі м'ясна гільдія. Сосиски знову таки вищого сорту, такі маленькі, з курячого філе 60 гривень за 300 грам, 39% знижка. Ковбаса від Алан, брауншвейська, так, сирокопчена, стандарт справжнього смаку вищого сорту, 300 гривень за паличку 330 грам. Сардельки-мартадельки від бренду Глобино, ціна за 100 грам 22,90. І також і ось грудинка від Глобино, от дуже вона смачна, грудинка без ребер, ціна за 100 грам 50 гривень, мінус 25% знижка. Причому тут можна шматочок обрати, бачите, який з м'ясцем дуже якийсь такий. От, да. 500 гривень виходить за кілограм замість 669. Крем-сир від бренду Комо, ніжний натуральний вершковий, тут 150 грам, ціна 65 гривень, зі знижкою 34%. Далі подільський твердий сир, напівтвердий, 45% жиру в сухій речовині від Банфето 27,90 за 100 грам, мінус 44%. Крафтяр сулугуні, ціна за 100 грам 44,90, мінус 31% знижки. Написано сулугуні сир розсільний, рікота. Гарна ціна, тут 250 грам, італійська, 70 гривень, мінус 29% за 250 грам. І знову акція на Філадельфію, звичайна оріджинал по 195 грам, 129 гривень. І два види, ось така баланс 195 грам, із Філадельфія з зеленню по 139 гривень, ціна зі знижкою. А, гляньте, ще у них же є ось така Філадельфія, вона йде безлактозна, також за 139 гривень, ну, але тут 150 грам. Відділ почнемо з акції на ікру, їх просто дуже багато на цьому тижні. Ось така ікра форелі, класичний посол бренд називається, тут 70 грам. Ікра лососева зерниста форелі 169 гривень за 70 грам зі знижкою 15%. Ще на цій полиці, далі ще ікру покажу.
Є форель слабосолена нарізка від премії. 100 грам, ціна 119 гривень, знижка на неї 40%. Це вже холодильник прям з ікрою різноманітною. Тут у нас ікра шаланда, справжня ікра, от на неї знижка 16%, там написано 459 гривень замість 599. Ще ось така ікра від шаланда, справжня ікра, ікра шаланда зерниста, 100 грам 499. І від Камчадал також в акції. Ікра Камчадал, тут у нас 100 грам 479 гривень. На неї знижка 20%. Супер пропозиція на ікру спецпосол. Перший сорт, ікра 80 грам, 300 гривень, замість 464, на неї знижка, я побачила на екрані, 40%. Форель шматок охолоджений. Так, ціна на тижні 599 гривень і тільки 3 дні 5, 6, 7 буде по 499 гривень. Це форель шматок, бачите, 49,90 буде за 100 грам коштувати. Товстолоб патраний чищений з 4 по 10, ціна за кілограм 129 гривень. Скумбрія свіже морожена, так багато її прям виклали зразу. 20,90 за 100 грам, 209 гривень за кілограм, мінус 21% знижки. Покажу, як вона виглядає. Отака гарненька скумбрія, прям одна в одну за 209 гривень. Палички крабові від бренду Віші 129 гривень за 250 грам. Саме заморожені, 39% знижки. Продукти з сурімі, заморожений. Тут склад. М'ясо риби 33%. 129 гривень. Види філе, саме сьомга слабосолена та форель слабосолена від бренду Норвен. По 180 грам упаковка, 239 гривень, мінус 30% знижка. І форель, і сьомга. І також гарна пропозиція на сьомгу від бренду Веладі, слабосолена філе шматок на шкірі 150 грам за ціною 159 гривень, мінус 47%. Ось така гарна. Крабові палички, це вже не заморожені, а просто охолоджені. Так, це Атлантіда називається бренд, виготовлені в Європі, 450 грам за 119 гривень, знижка на них 33%. Так, продукти з сурімі охолоджений, риби тут, до речі, сурімі 22%. І бренд Адміральські крабові палички, знову таки виготовлені в Європі, 250 грам за 88 гривень охолоджені. Охолоджені крабові палички від бренду Віші, 250 грам, 129 гривень. Переходимо до оселедця. Якось тут він на стикі стоїть. Оселедець, так, філе шматочки, Так, в пряному посолі, все правильно, 200 грам, 62 гривні, знижка на них 29%. Ось оця упаковка 62 гривні, від «Водний світ». І ще от є ось такий оселедець, слабосолений в олії, 200 грам, 62 гривні також. Зі знижкою 29%. Він так гарно виглядає, да, з цієї? А тут уже порозбирались оцю ікру від Премія. Від Премія є з ікрою риби і копченою сьомгою три види. Далі ще є з креветками, і ще якийсь один вид. Три види ось цієї ікри від бренду Премія. Вона йде по 160 грам, ось тут, 49 гривень, мінус 26% знижка. І мандарин Сацума на цьому тижні знову буде коштувати 50 гривень за кілограм з 4 по 10 у всіх магазинах Сільпо по Україні. Я зараз перевірила, зайшла на сайті, він також коштує 50 гривень. Хочу сказати, що мені багато відгуків писали, особливо під коротенькими відео, що мандарин дуже смачний. Я багато разів вже брала його. Хочу просто вам швиденько описати, що він такий м'який, легко чиститься, кісточок в ньому немає, кисло-солодкий, кислинка в ньому є. Ціна класна 50 гривень, мандарин смачний. А цей фреш-фрукт, кошик, получається вигідніший. Тут цілий кілограм, гляньте, за 80 гривень, да? Получається, що півкіло за 40, а там півкіло за 60. Ну там голд, мабуть, якийсь як смачніший. Також в акції яблуко Фуджі. Ой, прям красиве. Одне в одно, і хтось сюди оце буряка приніс. Так, яблуко дуже гарне. 45,90 Фуджі, замість 55 гривень. Економія 10 гривень. Авокадо Хас стиглий, він так і називається, стиглий, 40 гривень за одну штуку замість 50. Буряк митий 13,90 за кілограм. Далі картопля сорту Королева Анна 16,90 за кілограм замість 29,90. Гарна пропозиція. І цибуля ріпчата жовта 4,89 замість 6,50. В цьому році така гарна ціна на цибулю. Корінь селери по 36,90, цибуля біла 16,90, цибуля Марс. Ціна за кілограм 16,90 замість 22,90. І картопля Мелоді називається 21,99, 22 гривні за кілограм. Відділ молочних продуктів, тут як такий основний холодильник з акціями відокремлений. По 22 гривні йдуть біфідо йогурти від Активія. Це виготовляє Данон. Три види є. Персик злаки, ягоди та злаки, полуниця та злаки. Всі вони по 180 грам, 2,2 жиру, 22 гривні. Далі яготинський. Смачний персик, йогурт, полуниця, манго маракуя та соковитий ананас. 4 види, 1,5 жиру, пляшечка 520 грам, ціна 40 гривень, зі знижкою аж 36%.
Тут гарна пропозиція. Далі сметана від Яготинське, 20% жиру, стаканчик 300 грам, ціна 47 гривень, знижка 29%. Оці цікаві смаки від Молокія. Є суниця з трояндою, а є Молокія йогурт персик жасмін по 240 грам стаканчик, жирність 2%, ціна 32 гривні. І ще з якимись квітами є. Ось такий йогурт груша мальва по 32 гривні. Далі Активія, 5 злаків, полуниця, ананас, великі пляшки по 800 грам, біфідо-йогурт, 61 гривня, тут 1,5% жиру. Кефір від Ферма 54 гривні, 1% жиру, 840 грам. Кефір від Молокія 2,5 жиру, 48 гривень за 870 грам. І також 870 грам, тут 1% жиру, ціна 45 гривень, знижка 25%, два види від Молокія. Сир кисломолочний від Біло, мінус 36% знижка. Класна пропозиція. Всі три види я бачу вже від Біло в акції. Так, 52 гривні найдешевший, це нежирний. Так він виглядає. Тут 350 грам. Ціна зі знижкою 53 гривні. Далі 350 грам, 5% жиру від Біло, 55 гривень. І 9% жиру. Ось так він виглядає красиво, до речі. 60 гривень за 350 грам. І добра ціна на молоко від бренду Ферма. Тут 900 грам, 2,5 жиру. Питне ультрапастеризоване тетрапак 37,99, ціна за 900 грам. Сметана Яготинська 48 гривень, в пет-упаковці 20% жиру, 350 грам. 48 гривень, а в стакані 47 гривень, але за 300 грам. Ага, в пет, виходить, вигідніше. Вчора ні на яке молоко не було акцій, до млинців мені треба було взяти. І я взяла ось таке по 6 гривень, коли берете за дві штучки, 6,99. До речі, воно смачне. Мені здалося, що воно ще смачніше, ніж в великих упаковках буває. Ось дивіться, така упаковка, тут всього 15 грам. По 7 гривень за 15 грам, якщо берете дві. А це вже акція цінотижики, звичайно, 440 грам. Почалася сьогодні, буде діяти по 10, 8,5 жиру, не збиране з цукром, 60 гривень. Гарна пропозиція. Тут 34%. Це молоко, до речі, також смачне, мені подобається. Вершки від бренду Ферма. Упаковка 505 грам, жирність 10%, ціна 65 гривень. Гарна знижка 31%. Ще якісь цікаві радісні знижки, вони почалися першого і будуть діяти по 14, і деякі по 11. Да? Дивіться, отаке молоко від бренду Селянське, 850 грам, 2,5 жиру, 40 гривень.
Тут також 2,5 жиру, а ще якесь є, о, селянське таке рожеве. Підказка тут мені на великому вказівнику 45 гривень, 850 грам, 3,8 жиру. Також від селянська. Написано молоко мікрофільтроване, незбиране, чистий смак. Цінотижики Сільпо на таких торцях зазвичай стоять також найгарніші пропозиції. Ну, почнемо зі спагетті від Чумак. Чумак, він, ну, упаковки йдуть по 400 грам. Тут вони різні, є локшина, є спагетті і є завитки. По 42 гривні за 400 грам зі знижкою. Вироби макароні, спагетті, виготовлені в Італії. Спагетті, так і називається бренд, 500 грам, ще й дешевше. Гляньте, оце вигідно. 40 гривень, дешевше, ніж Чумак. 40 гривень замість 66. Ось оці макаронні вироби, тартінелли, тут 500 грам, ціна 109 гривень, мінус 31%. Далі Хайнц кетчуп томатний 450 грам за 119 гривень, мінус 27%. Провансаль майонез від Щедро, ось просто така м'яка упаковка. Класична рецептура, 67% жиру, 80 гривень зі знижкою 19%. Майонез Щедро преміум 300 грам, 72% жиру за 45 гривень. Горошок зелений від Премія в скляній баночці з 460 грам за 42 гривні, мінус 25%. Далі кукурудза, ой, йде з ключем від бренду Премія, 340 грам, 42 гривні. На неї знижка 22%. Ананас, кільця у легкому сиропі. Так, да, один вид ананасу. Тут іде баночка без ключа від бренду Премія. 565 грам за ціною 90 гривень. Фісташка від Премія, солоні, смажені 120 грам, 109 гривень. Ой, ці такі смачні брецелі, їх в Румунії виготовляють. Брала вже неодноразово. Це з томатами і травами, буває ще от саме ці в акції 65 гривень. Кінг Оскар, печінка тріски, 119 гривень зі знижкою 33%. Тут 121 грам. Тунець два види, з ключем іде баночка, є шматочки в олії, а є в розсолі. За 185 грам ціна 68 гривень. Далі шпроти від Премія в олії. Ух ти, прозора така упаковка, видно, як вони виглядають. Я не знала, прикольно. Причому це як кришечку потім можна закрити. Мені здається, дуже зручно. Бачите, тут вона так відкривається. 88 гривень за 160 грам. А, тут прям написано прозора кришечка. Далі ось такий паштет.
Оніс одеський з вершковим маслом, також з кришкою зручно, 240 грам, 60 гривень. Верес, огірочки мариновані пікантні, 435 грам. Ціна 95 гривень. Перчик там бачу, часник, ось такі спеції. І також 80, тут 95 гривень за 435, а далі огірки мариновані в кетчупі чилі. Гляньте, як цікаво. 85 гривень за 435 грам. І оливки чорні, без кістки від бренду «Премія». Банка йде з ключем 109 гривень. Зефір від Богуславна зі шматочками груші 230 грам, 79 гривень. О, нац великий. Ось такий нац 2 по 30, 50 гривень зі знижкою 24%. 26% знижка на мілку, шоколад з наповнювачем цільний горіх та карамель 219 гривень. Так, набір, ось такий рюкзачок. Я вчора його бачила від Конті також в АТБ. І тут також знижка 169 гривень за 362 грами. Від Конті саме, там асорті всередині. Світоч. Ой, такий світоч красивий з вишнею. 225 грам, 179 гривень, мінус 25% знижка. І знижка також на світоч кейк. Ну, з печивом. З печивом 179 гривень за 235 грам. Гарна знижка на ось ці цукерки від Millennium Choco Crunch. Два види. Є мигдаль пластини, рисові кульки і арахіс мигдаль. Вони йдуть по 40 гривень за 100 грам, мінус 47% знижка. Кінзбрідж, джин-тонік. Просто джин-тонік без додавань, 32 гривні 0,5. Далі хайк пиво, ого, мінус 43% знижка, тут 4 по 0,5 з ЖБ баночки, 90 гривень і 30 гривень пиво, перша приватна броварня, свіжий розлив, ось таке за 30 гривень 0,5. І горішки сюди до пива, арахіс смажений зі смаком сиру 60 грам від Big Bob 18 гривень. І також Big Bob арахіс зі смаком бекону 18 гривень. Сушки. Сушки Київхліб ванільні 340 грам 35 гривень. Набір оце все печиво, це екран називається, це воно буде тільки 6-го, будете брати хоч акційне навіть. Одне берете, інше в подарунок. Якщо взяли за 94, то менше йде в подарунок. Якщо два однакових, то просто платите за два 65 гривень. Супер пропозиція, це тільки 6-го. 6-го. Так, печиво Тоня, вушка здобне листкове, 54 гривні за 300 грам. Далі набір печива Тоня, мікс номером 5, 500 грам за 99 гривень. Далі печиво Доменіко 95 Гривень за 360 грам. І печиво біскоті хрустке, мінус 27% знижка, тут 290 грам за 65 гривень. Окремо вам покажу ці пропозиції, які будуть на супердні діяти, де оце печиво 1 плюс 1, все покажу в кінці випуску. Це буде анонс суперднів. Кекс від біскоті, оцей кекс дуже смачний. Мені написали в коментарях, і потім я спробувала, і дійсно він дуже смачний. 65 грам за 25 гривень від біскоті. О, дивіться, Несквік, всього по 10 гривень. Вафлі в молочному шоколаді замість 15, 33% знижки. Також знижка на пасту арахісову від Том класична, тут 64 грами, ціна 35 гривень. І є також солона карамель за 35 гривень. Каша мультизлакова від Гербер, молочна, йогурт, банан, груша 99 гривень зі знижкою 39%. Що це за напої? 24 гривні напій енергетичний Black Energy After без алкоголю, я так розумію, 25 гривень. І 34 гривні якийсь оріджинал газований. І 24 ще Energy Mojito, ось такий, 25 гривень. А далі каша вівсяно-пшенична Гербер, яблуко, морква 240 грам, 99 гривень. І ще є каша від Гербер, молочна суха, манго, банан, банан манго 99 гривень, також 240 грам. Получається три види від каші від Гербер в акції. Акції у відділі випічки роліні з сиром та зеленню 24 гривні за 90 грам, рол з сосискою. Ось так він виглядає, 25 гривень за 110 грам. Так, ще по акції у нас пиріжок з яблуками 100 грам, ціна 15 гривень. Далі 27,99, ось такий, оцей з вишневою начинкою смачний равлик з вишневою начинкою, ціна за 100 грам 28 гривень. І також плюшка з цукром 200 грам 25 гривень. Замість 30,90. О, кекс голландський. Класний оцей кекс. Такий 50 гривень замість 65. Тут 300 грам в цьому кексі. І знову поставили на знижку булочку світлу. Вона йде по 50 грам і така звичайна для перекусу 5 гривень замість 7 зі знижкою. Подовий міні 125 грам, ціна 14 гривень замість 23. Латініум напій на основі вина, Латініум Спарклінг, ціна за пляшку 194 гривні. Виготовляють його в Німеччині двох видів Латініум. Ренуїт, Ламбруска Б'янко 179 гривень. Далі Ігристе Батега, вино брют біле 319 гривень і 329 Гранд Барон. Тут у нас вино Левітті, це виготовляє Україна. Біле 169 гривень.
Далі кава по 149 гривень, гарна ціна, 250 грам. Віденська кава ранкова. Ціна 149, знижка 41%. Так, ціни на тортики ще не залились, мені сказали, я зроблю огляд на тортики та тістечка в окремому коротенькому відео. Так що дивіться мої коротенькі відео також, покажу вам акційні пропозиції. Всім дякую, що дивитесь, в якому магазині Сільпо я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Але нагадую, що акції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні. Вони почалися сьогодні 4 і будуть діяти по 10 грудня включно. Всім пока!